Гончарний простір створили у Ганнопільському ліцеї. Майстерню обладнали професійним гончарним кругом для формування виробів та електропічкою для їх випалювання. Ініціаторкою стала вчителька з малювання. Вона вже кілька років навчає дітей живопису. Коридори школи завішані картинами юних художників. Тепер учні зможуть зайнятися і гончарством. Робота з глиною розвиває дрібну моторику та є терапевтичним засобом, який знімає втому, напругу, забирає негативні емоції. А це дуже потрібно дітям саме зараз, під час війни, щоб ніщо не заважало їм навчатися. З нами на зв'язку Алевтина Халаман, вчителька образотворчого мистецтва Ганнопільського ліцею Тульчинської міської ради. Вітаю вас! Яка головна мета створення гончарного простору?
Головною метою гончарного простору «Глиняне горнятко. Подорож у часі» є повернути дітей до витоків культури, навчити від найпростішої іграшки та елементів гончарного посуду з глини.
Скільки діток займаються?
До занять у нашій шкільній майстерні залучені учні усіх класів, це понад сімдесят п'ять дітей.
Хто може відвідати заняття? Лише учні чи ті, хто живуть поблизу і їм цікава тема гончарства?
У майстерні можуть займатися учні школи та бажаючі односельчани, які хочуть себе спробувати в гончарній справі.
Дякую. Алевтина Халаман, вчителька образотворчого мистецтва Ганнопільського ліцею Тульчинської міської ради, була з нами на зв'язку.